Так, і, і якщо. А хоча, може, вони знали, що ці прийдуть. Ну, коротше, ми були двоє і все одно включили фільм, потім ще двоє, ще одна пара прийшла. От. А, так. Єдине, що в них нема тої системи плавного вмикання світла. Я дивлюсь, кіно вже закінчилось, почались титри. І чувіха заходить, я, я думаю, ну ладно, вона дивлюсь, пішла там, де вимикала, включити. Я думав, що вимикається різко, думав, що вона включить, а воно там спрацьовує, що плавно, воно бум, різко так. З, тем, з темного різко включили вам світло, типу, бо всіх...
По очам. Як кроти вилізли з нори, да?
Я вже давно такого, я вже давно такого не бачив у всіх кінотеатрах і у Львові, і тут, що ми були інших, там плавно. Картинка помаленьку так вмикається, або, ну, в принципі, деколи ми і не досиджували, щоб поки воно включиться, ми зразу собі виходили. Ну, помаленьку, плавно. А так все сподобалось, в принципі.